Сьогодні ми знаходимося на березі річки Стугна. Позаду нас знаходяться рибалки, які зараз перебувають на кризі. На дворі зараз мінус три градуса, крига товщиною не більше десяти сантиметрів. Як ви бачите, біля берега вона зовсім тонка. І є такі місця, де вона взагалі тільки припорошена снігом. На даний час є дуже сумна статистика по тому, скільки людей загинуло на кризі. За останні десять днів був зафіксований лише в Київській області випадок загибелі дитини на льоду. Це дуже така неприємна ситуація, тому звертаюся до всіх батьків. Не відпускайте, будь ласка, своїх дітей без нагляду на берег річки чи на прогулянку біля неї. Також хочеться вам нагадати про елементарні правила поведінки на кризі. Найперше, це ні в якому разі не перевіряйте міцність криги за допомогою ноги, ногами, палиці або якимись підручними засобами. На кригу можна виходити лише коли її товщина як мінімум десять сантиметрів і крига є монолітна і ціла. Потрібно мати з собою мотузку, це найперше. Друге, є спеціальні засоби для рятування на воді. Це такі краги або Як кажуть, ножи. Вони спеціально свисток іде в комплекті і два ножа. Це якщо провалюється людина під кригу, за допомогою них, щоб зацепитися за край криги дуже слизький, використовуються такі засоби. Потрібно повідомити рідних чи ще когось, куди ви пішли, з ким ви пішли і в якому місці ви будете рибалити, щоб вас змогли знайти у випадку, якщо вас десь не буде. Четверте, потрібно тепло вдягатися. Потрібно найперше це гарне взуття, щоб у вас не мерзли ноги в таку, в таку погоду, одяг відповідний, ну, як то кажуть, по погоді. І пам'ятати про свою безпеку, ну і ні, ні в якому разі не вживати алкогольні напої для того, щоб завжди бути на поготові і змогти надати допомогу як собі, так і оточуючим. Якщо ж ви вже опинились на кризі, то оминайте таких місць, е, припорошених снігом, е, з темними плямами, е, де є виступи води. Е, е, якщо ж ви вже все ж таки вийшли на кригу і провалилися, то саме найперше е, не потрібно панікувати. Е, потрібно взяти себе в руки, е, зібратися з силами, уникати занурення з головою в воду, постаратися якомога швидше вилізти з води, від, не ставати відразу на ноги, а відкотитися від цього місця і бажано лежачи відповзти в сторону берега. Вийти, зателефонувати у швидку, щоб вам надали першу медичну допомогу від переохолодження. Якщо ж ви бачите, що хтось із людей постраждав на кризі, також не потрібно бігти по кризі чи зразу самому надавати допомогу. Потрібно когось попросити, щоб вам допоміг. Найперше зателефонуйте на лінію сто один, викличте допомогу. Там зразу викличуть швидку, щоб надати першу медичну допомогу. А ви в той час за допомогою підручних засобів, це може бути мотузка чи якась палиця, і лежачи на льоду, як, щоб більша площа була дії на кригу, подати людині засоби рятування підручні. Також у рибалок, якщо вони вже виходять на кригу, повинні бути з собою елементарні засоби безпеки. Це такі як мотузка із, змотана в клубок для того, щоб Міг рибалка один одному допомогти або врятувати навіть своє життя. Е, Ну, я гадаю і всім рекомендую, е, коли температура на дворі міняється, як оце зараз, не потрібно виходити на кригу. Бережіть своє життя, бережіть нервову систему своїх рідних та дослуховуйтесь до порад Державної служби з надзвичайних ситуацій. Слава Україні!